У дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт» тепер навчають футболу не тільки хлопчиків, але й окремо дівчаток. Це стало можливим завдяки відкриттю нової групи підготовки 2 місяці тому. Сюди набирають виключно дівчаток віком від 7 до 10 років.
Мені дуже подобається футбол, і я хочу далі йти, виіграти якісь там ігри, отримати подарки і всюди, всюди їздити. Я защитник, бігаю вперед, або я граю на полі.
Чим футбол подобається? Чому прийшла на футбол?
Тому що мені дуже подобається футбол, і я захотіла туди піти.
Ну, вже голи забивала?
Так.
Так. Скільки вже займаєшся?
Місяці 3.
Ну, тижні, 3 тижні, так?
Неділі 3. Неділі.
Да? Як ти прийшла? Хто тебе привів?
О, <laughs> мене привіло. Нам роздавали листовки, і ми вирішили взяти і записатися на футбол.
Як ти прийшла на футбол, скільки займаєшся?
Нам в школу приходили і роздавали листівки. Я дуже давно вже хотіла і згодилась. Мені дуже подобається футбол, особливо коли ми граємо проти хлопців, що це дуже цікаво.
Ну, і ти встигаєш плаванням займатися, так?
Так. Так.
Заняття із юними гравчинями проводить тренерка Анжела Скаба, яка свого часу виступала на найвищому рівні українського футболу та має вагомі досягнення, а зараз ця фахівчиня є досвідченою тренеркою. Анжела Скаба прищепила любов до футболу дівчатам, які вже на тренуваннях опановують найпопулярнішу у світі гру.
Що у футболі важке найбільше?
Найбільше важке це, мабуть, коли дуже сильно забивають гол, і треба не поранити якось руки і ноги не травмувати.
Я дуже здивувалася, що появився дівчачий футбол, і дуже хотіла займатися ним.
Так. А ти і з хлопцями, і з дівчатками, так граєш? Так, ну розкажи, чим гра подобається, чим відрізняється, коли з хлопцями граєш, коли тут з дівчатами.
Коли з хлопцями граємо, треба віддавати паси, вести, забивати голи, а у дівчат треба те ж саме робити.
Маргарита, ну розкажи, чим футбол такий особливий, що ти прийшла і займаєшся ним.
Ну, він особливий тим, що він не схожий на другі спортивні ігри. Він особливий. Можна їздити на тренування.
Цікаво, де там бігати, бити по ворота, голи забивати.
Так, цікаво. Дуже. Футбол дуже подобається. Нам в школі роздавали листівки. Ми з дівчатами подумали піти, попробувати чи ні. Пішли, попробували, а потім нам дуже сподобалось. Я стою на воротах.
На воротах це відповідально?
Так.
Ну, вже вдавалося пропускати голи. Які емоції були після пропущених голів?
Ну, был один гол. Пропустила.
Ну, не засмучуєшся? Добре. А відбивала м'ячі сьогодні?
Да.
Добре. До цього чимось займалася?
Так, я ходила на бісера, спочатку на бісер, а потім на плавання, а потім сюди.
А ти розказувала своїм однокласникам, хлопцям, що ти в футбол граєш, як вони це сприйняли?
Вони говорили, те, що футбол не для дівчат, те, що ми програємо.
Ну, але ти їх переконуєш, так, з кожним днем.
Коли вони почули, що ми виграли хлопців, то вони дуже здивувалися.
Дівоча команда ДЮФК «Гірник-Спорт» вже провела товариську гру із хлопчиками наймолодших вікових категорій, в якому вихованки Анжели Скаби досягли успіху. А зараз юні футболістки «Гірника Спорт» готуються до виступів на турнірі у Кременчуці, який проводить Асоціація розвитку спорту.
Як тобі футбол? Чи важко це ось м'ячем влучати у ворота?
Це не важко зовсім, але спочатку може і показатися важко. Коли граєш, дуже надихає. Хочеться грати, стояти зі всіма.
Ну, багато сил витрачаєш за тренування.
Ні, небагато.
Що треба у футболі, щоб гарно грати?
Треба мати дуже крепкі ноги.
Ноги.
Ще треба дуже швидкими бути, доганяти м'яч. І треба бути дуже внимательними, щоб не потеряти м'ячик.
І слухати тренера, так?
Слухати це обов'язково.
Розкажіть, дівчата, як вам футбол?
Добре, подобається.
Класно. Класно, класно.
Ну, ви так гарно граєте, і таке здається, що ви вже все життя грали.
Та ні, мене брат вчив грати в дитинстві.
А як брата звуть?
Дмитрій.
В футбол він грав?
Ну, ні, не грав.
Так. А тебе вчив хтось вчив грати в футбол?
Нет, никто.
Що тут найбільш важке у футболі?
Даже не знаю, словить мяч.
Голи, мабуть, забивати, так?
Да.
Ну і чим подобається ви футбол? Чому прийшли на нього?
Не знаю.
Ну, я думала ще на хлопчачий ходити в футбол. А я думала, вдруг, ну, не знаю, вдруг хтось прийде і скаже, набирається група ну, да, дівчаток.
Дівчат.
Ну, да.
І так трапилося, так? Тобто мрії збуваються, так?
Да.
Так, А як ти прийшла?
Мы сидели в подвале, и просто к нам подошла Анжела Александровна и запропонувала футбол. Мы пошли с Полиной или Полиной. Это, ну, пошли, понравилось.
На фізкультурі, да, були? На вулиці?
Да, на физкультуре.
У футболі мені подобається бігати. Мене, коли я була маленька, мене вчив брат та сім'я. Ну, ми гралися, забивали голи, тому що у нас було велике-велике таке поле. І ми могли розбігати, і за цього я люблю бігати.
На футболістів знаєш якихось?
Футбольне?
Футболістів якихось.
Футболістів знаю. Роналдо.
У ДЮФК «Гірник-Спорт» із радістю чекають на подальший прихід потенційних воротарок, захисниць, півзахисниць і, звісно, нападниць. Тренування дитячої дівочої команди «Гірника Спорт» у самому розпалі. Щодня юні гравчині підвищують свою майстерність, аби гідно представляти футбольний клуб із Горішніх Плавнів на подальших змаганнях.